Неділя, вихідний, виїхали з Анією в парк. Аня разом з ними пригає.
Ну як пригаю?
А що робиш?
Я за Адамом.
Якщо порівнювати ціни з Волинською Голландією тут, в парку в Луцьку, в центральному на батути, то в Волинській Голландії було десять хвилин сто двадцять гривень, тут йде п'ятнадцять хвилин шістдесят, тридцять хвилин сто і одна година сто п'ятдесят гривень. І це не мається на увазі, що на батут окремо, на це окремо, на лабіринт окремо. Це ти платиш за той час, який ти вибрав, і дитина собі бігає де хоче по цьому всьому. Батут, лабіринт і гірка надувна. Ми вже нікуди не хотіли їхати. Вчора розбирали з Анією перекриття між першим і другим поверхом. Взагалі сил не було ніяких сьогодні. Але Аня каже, їдемо, проведемо з дітьми хоч день якось. Так що ми виїхали, сьогодні хочемо пройтись, прогулятись трошки, дітей розвіяти, самим чуть розвіятись, щоб набратися сил на подальшу роботу. Далі ще Серафим має до нас під'їхати з Соломії, як проснуться. Підемо ще в парк потім гуляти, а потім десь в кафешку. Хотіли ще до Іванки, до сестри заїхати, але вона зараз не в Луцьку по справах поїхала, так що поїздка до неї відкладається. Вже наступного разу приїдемо. Аня, ти мені скажи, ти там пригаєш за дітьми дивишся, чи ти сама там ще пригаєш?
Я за дітьми дивлюсь, Толік.
Точно?
Адам просто, от якщо Лука більше їй виїжджав, він такий більш, знаєте, розкутий, то Адамчик, він всього боїться, він боїться кудись піти, боїться залізти. Сів на одному місці в кульках і сидить. І з ним треба його якось розтормошувати, щоб він кудись ішов. Кажу, Толіку, що мало він взяв півгодини. Хоча, враховуючи те, що зараз сонце жарить, можливо, і це нормально. Напригаються, набігаються і підемо десь нормально собі спокійно погуляємо. Бо ми ще їм брали самоката, біговела, їм буде чим зайнятися. Якось я вмовила Адама залізти. Молодець, іди. А там є, бачиш, горка? Сідай на горку. Спускайся в кульки, спускайся. Молодець! Ура! Лука мене перепитує, мама, це що, мене тисячу разів куди хочеш ходити? Толік собі як король всівся з моєю сумочкою.
Вона обвішувала мене своїми речами. Зараз вже час закінчується, будемо йти далі в парк гуляти.
Ми йдемо на фонтани, пробуємо водичку рукою, хай діти похлюпаються. Що, пробуєте? А ну йдемо пробувати водичку. І як вода холодна?
Розувайся, Толік.
Мама тільки кричить на нас, каже, не лізьте туди. Все, вилазимо.
Вода така холодненька, я скажу. Я просто переживаю, щоб там не було слизько і вони не посузунулися і не впали. Бо якщо Адам я брала запасний одяг, то я Луці не брала, так як він старший, ну брала, брала тільки одні шкарпетки брала і все.
Ми пройшлись по фонтану босими, і тепер за нами <laughs> багато людей так само ходять. Дурний приклад заразний. Сьогодні стільки людей в парку, що машині не було де припаркуватися. Ми їздили хвилин п'ятнадцять круг парку, шукали місце. Це в радіусі кілометра круг парку все зайнято, тупо забито машинами. Це тому, що, по-перше, неділя, а по-друге, сьогодні ще проходить фудфест, фестиваль їжі такого плану. Він проходить в замку Любарта, там збираються різні заклади харчування, там кафешки, ресторани, і вони там всіх частують своїми стравами. Серафим Соломію хотіли туди йти, але не знаю, чи підуть, чи не підуть, можливо, до нас приїдуть, побачимо.
На диво в парку тут дуже мало дітей. Забрали звідси машинки. Тут раніше було дуже багато всякої техніки стояло. Гіроборди, електричні самокати, машинки. Тепер це все позабирали, тут пустота. Всі перейшли на ту сторону. Там і поні. Лука перше хотів, потім дуже почав боятися, каже, не хочу, ну добре. На карету лізуть діти. І що ви тут робите на кареті? Можна з вами покататися? А хто буде кучер?
Я.
Сідай там от кучер.
Все, Лука, вези нас.
Давай я тебе посажу. Ми прийшли до крокодилів. Тут, знаєте, це такий майданчик. Звичайний, безкоштовний, є такі штуки теж, як стрибати, але тут же зовсім інші ціни. Майте на увазі. двадцять хвилин, дев'яносто гривень, і порівняйте з тим майданчиком сто гривень, півгодини на всі повністю атракціони. Адам, їздиш на крокодила? Став біговела, йди в корабель зайди.
Це піратський корабель, бачиш, який великий?
Лука, йдеш в корабель? Ого-го, де ви сидите? Ми теж пливемо.
Куди ти вже лізеш? Тримайся, а ну тримайся, бо зараз полетиш. О, як тут слизько. О, от так з моста з'їжджати треба, правда?
Стережися.
Цей дитячий майданчик вже тут років і років. Ще я тут гонився на цьому майданчику. Це вічний майданчик, кожен лучанин його дуже добре пам'ятає.
Ми біля старого корабля. Діти побачили його здалека, все. Корабель, що таке?
Ма, а може цей корабель застряг?
Ми побачили рибок. Вам, може, їх не видно. Отакі манюнькі чорненькі. Діти, білочка! Білочка, да, дивись, вона навіть не боїться, горішка її кинула. А ось там ще одна білочка. Дві білочки, отут одна, а там друга. І то взагалі вони нікого не бояться. Вона думає, що ти їй їсти дасиш. Ми йдемо до річки, ми не знаємо, що там робиться. Там вже, о, а там вже повним ходом купаються, типу, чи що? Той настільки оптиміст, з ним кудись піти, ну це я в лапках він оптиміст. Куди з ним не підеш, там цеп обірветься, там трос обірветься, там щось ще впаде. Коротше, я не знаю, чи ми з ним кудись підемо. До речі, тут дуже багато всього реставрували, покажи автобус.
Аня хоче сюди йти на оцю штучку. А я кажу, а якщо це побірветься?
А тут ніколи не була.
І що будеш робити? Реставрували парк чуть-чуть, парк розваг. Але що тут? Одна гойдалка та велика є, більш тут, по суті, нічого толкового немає. Тут закінчується вся реставрація, далі ще ніхто нічого не робив. Ми звідси прийшли, тут буквально сто метрів бруківки поклали і все. А тут зібрані атракціони нашої з Анею молодості. Тільки це вже не атракціони, це вже металолом. Це була візитка парку розваг. Тепер застоїть просто груда заліза і гниє. Аня хотіла піти на ту качель велику кататись і зараз образилась на мене.
Толік, тобі це, тобі це принципово, що треба це зняти на камеру.
Да, мені це не принципово зняти на камеру. Діти на батутах попригали, зараз йдемо на морозиво, а потім їдемо ще в кафе.
А ти,
Зайшли, по морозиво ми зайшли.
ти береш всі морозиво?
Аня, ти тим більше налий так добре, ще собі в рот налий.
двадцять вісім гривень. Топінги, які хочете, вибираєте, дуже смачне. Я вам кажу, смачно. І тут, до речі, більше, ніж сто грам. Угу.
Адам, тобі подобається морозиво? Лука, тобі як? Тобі добре? І тобі добре, так? Да? Адам, тільки не переверни, добре стакан? Отак, Адам їсть, що скоро то все розмаже по столі. Ми за нею планували в кафешку поїхати, там щось поїсти, якусь піцу чи ще щось. А її викручує тут. То їй вже хот-дог дай, то їй булку дай, то їй ще щось дай. Я за всіма тільки доїдаю.
Вже доїв за, за, за Лукою, за Адамом.
З ними, з цим, з цим сімейством вигідно кудись їхати, тому що всі не доїдають, я потім наїдаюся і за Лукою, і за Адамом, і за собою. Тільки шкода, що Аня доїла.
Ну тут так і треба, Толік, тож ти чоловік, ти маєш найбільше їсти. Ну, в принципі, він і їсть найбільше.
Наїлися морозива, Лука відбив собі вже бажання, вже їдемо зараз на піцу чи на хот-доги, чи що ми там їдемо, я ще не знаю. Ще не можемо вирішитися, а потім вже будемо їхати додому.
Ми вже в машині виїжджаємо в Базилік. У нас у Луцьку є три чи чотири базиліка, може більше, я не знаю, але в центрі є шоу «Базилік», де ми найчастіше буваємо, там дуже гарний заклад. Там немає дитячої кімнати, і це один мінус, через який ми сьогодні туди не їдемо. А їдемо ми в інший базилік біля нашої бабусі. Там є дитяча кімната, там є такі великі кубики, там є телевізор з мультиками, там є кухня їм дитяча, ковричок, тобто погратися їм буде чим. І там якраз збоку столик, ти собі їсиш, вони граються, собі там підбігли, щось вкусили, знов, знов побігли. Я скажу, знаєте, ми зранку виїжджали, дивились на градуснику, було шістнадцять, а ну, наш прогноз, максимальна температура плюс двадцять. Ми такі, знаєте, вже все, вдягаємо штани, я Луці, Адамові, Толік вдягає штани, я вже все, штани вдягаю. Тут таки виходимо на вулицю, на вулиці зранку, коли вже пише плюс шістнадцять, така жара. І я, чесно, дуже рада, що ми одягнулися по-літньому, шорти дітям собі, футболочки, тому що плюс двадцять. Але, незважаючи на це, така жара. Там, де річка, то навіть вже лежать, загоряють, купаються, плавають. Просто, може, вже за цією зимою і за цією затяжною осінню і весною вже ти забув, що таке реальна температура така жарка. Вже зараз здається жарко, а ви уявіть плюс тридцять, тридцять п'ять, сорок, це ж просто.
Ми вже приїхали. Толік виходить, там діти. Як тут добре, холодочок, але подивіться, стільки машин. Ну тут ще не стільки машин, я давно вже не бачила. Давай, сонце.
Погнали.
Ідем. Дякую, коханий, ти завжди був чоловіком. Припозорила я його.
Я забув. З дітьми на руках поза чергою, поняла?
А. А тут там можна, ні? Можна?
Меню повністю немає в них бумажного. Все йде в електроні на сайті. На столі є такий ку ар код. На кожному він ось він йде. І через цей ку ар код можна собі замовляти. Це ще почалося з коронавіруса. Та посидь же їсти я сам.
Ковбаску бери.
Ну як тобі, Аня, піца?
Дуже добре.
Тебе що не спитав, тебе все дуже добре.
Ми вже збираємося. З Сергієм Соломією попрощалися, поїхали. Діти вже зібрані. Будували таку вежу з татом високу-високу. Посиділи, тепер можна їхати додому. Замовили ми п'ять піц. Розумієте, п'ять піц. Це просто капець, це ми обжори.
Все, гарно посиділи, просиділи. Годину десь чи дві ми, напевно, просиділи. Їдемо ми тепер нарешті вже додому. Вже в мене сил немає ще після вчорашнього, тому що ми вчора на криші сиділи. Для вас це було попереднє <laughs> відео, а у нас це було вчора. Аня вже теж втомлена, діти. У мене таке відчуття, що зараз тільки сядемо в машину, п'ять хвилин і все, і вони виробляться двоє. Тому що Лука вже ходить прикумарений, Адам ще й чуть-чуть перекимарив зранку, то ще живчиком. Давай, Лука, відкривай машину і їдемо. О, все. Виймай. Ні, все, виймай. Все, відкривай двері.
Нема ще шостої вечора, але додому вже хочеться, так як ми відпочили по повній. Знаєте, відпочили, що аж втомилися. Сідай, сідай.
Ну давай сам залазь вже.